Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Мене звати Злата. Це моя подруга та однокласниця Ірина. Ми зачитаємо прогноз погоди.
У Тернополі другого лютого ранок та вечір будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Без опадів. Температура повітря вдень чотирнадцять градусів морозу, вночі мінус двадцять один градус. На Тернопільщині другого лютого зранку хмари затягнуть небо, але до середини дня погода проясниться, без опадів. Температура повітря вдень мінус дванадцять градусів, вночі двадцять два градуси морозу.
Передаю привіт своїм однокласникам та мамі.
Я так само.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.